Приємні і неприємні речі, які відбулися з моїм організмом після 25 років. У мене стали болючі місячні. Раніше в ці дні я могла ходити навіть на гімнастику, і мої місячні взагалі ні на що не впливали. А тепер я просто часто не можу навіть встати з ліжка і відміняю всі свої плани. Я за 7 днів починаю відчувати, як в мене тягне внизу живота. І моя дівчина знає, що мій настрій в ці дні погіршується також.
Я можу і принести шоколадку і піти з дому від гріха подалі.
У мене стала постійно змінюватись вага. То я можу різко схуднути, то навпаки набираю, неначе я взагалі це не контролюю. То речі на мене малі, то взагалі здоровенні. Раніше я все життя мала однакову вагу, скільки б я не їла. А зараз я ледь встигаю за тим, як швидко мій організм може набрати від тістечка або скинути на стресі. А далі йдуть вже приємні зміни, бо в мене повністю пройшли прищі. Вони в мене були і в 18, і в 20 років. А зараз вони просто зникли. Після 25 мені стало легше зрозуміти, ким я бачу себе через 5 років, яка я є насправді і які в мене плани на життя. І останнє, зараз у мене став просто ідеальний сон, хоча раніше я страждала на безсоння, спочатку перед екзаменами, а потім і просто так. Просто уявіть це жахливе відчуття, коли ви дуже хочете спати, але не можете заснути. А зараз я навпаки засинаю швидко і сплю всю ніч, окрім повітряних тривог. Можливо, це тому, що я почуваюсь в безпеці поряд з коханою людиною.